сто тисяч доз на п'ятдесят тисяч чоловік. Супутник уже в Придністров'ї. Доступне щеплення. Марафон вакцинації селами у вихідні дні продовжується. Алея слави в парку енергетиків в Дубосарах. Ініціатива захисників республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Російська вакцина «Супутник» прибула до Придністров'я. Щеплення від коронавірусу спочатку двома партіями доставили в аеропорт Кишинева. А вже ввечері важливий для країни вантаж був на складах СЕС. Президент Вадим Красносельський доручив прискорити процес вакцинації у Придністров'ї.
Вечір неділі. На територію СЕС заїжджає вантажівка-холодильник. Всередині важливий вантаж для Придністров'я. До Тирасполя привезли російську вакцину від коронавірусу. У цій партії сто тисяч доз супутника. Перший та другий компонент. Тобто на п'ятдесят тисяч чоловік. Нині вакцина на складі СЕС.
В разгрузке участвовали.
У розвантаженні брали участь Міністерство оборони, також було підключено Міністерство внутрішніх справ. Дуже дякую, бо нам треба було розвантажити все максимально оперативно, щоб зберегти цей температурний режим. Тому протягом двадцяти хвилин вакцина була розвантажена і поміщена у морозильні камери.
Супутник Ві везли майже добу. Перший літак із вантажем приземлився за двадцять хвилин першої ночі в аеропорту Кишинева. Спочатку прибула перша частина вантажу – двадцять п'ять тисяч доз обох компонентів. Надвечір доставили другу частину, ще стільки, так вирішила авіакомпанія. Поки чекали на всю партію, в аеропорту Кишинева створили умови для зберігання вакцини. Це мінус двадцять градусів. З Тирасполя приїхала спеціальна машина-холодильник. Про постачання супутника під час візиту до Москви домовився президент Вадим Красносельський, а партію та доставку сплатила компанія «Шериф». Сьогодні на оперштабі президент доручив швидше розподілити вакцину по містах та розпочати щеплення людей.
На территории Pridnestrovья наконец-то прибыла вакцина «Спутник».
На територію Придністров'я нарешті прибула вакцина «Супутник». Це перша партія із розрахунку сто тисяч доз на п'ятдесят тисяч осіб. Виходячи з чого уряду, МОЗ та СЕС необхідно спільно з главами держадміністрації організувати вакцинацію і ревакцинацію громадян, бажаючих зробити щеплення саме цією вакциною. Варіантів може бути багато. У нас працюють кабінети для щеплень. Можна піти шляхом передачі необхідної кількості на підприємства, де є відповідні умови для вакцинації, як ми робили це в першій фазі, що реально прискорить цей процес.
Президент Придністров'я подякував Росії за виділення вакцини «Супутник Ві». Загалом для нашої країни компанія «Шериф» купує двісті тисяч доз. Це на сто тисяч людей, тож чекаємо ще на партію.
Сьогодні поздоровлення приймає Верховна Рада законодавчому органу республіки тридцять один рік. Саме двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося перше засідання Придністровського парламенту. Формування Верховної Ради відбувалося у непростих умовах: розбудова, військова агресія Молдови. Але молода держава впоралася, шістдесят депутатів створювали все з нуля. Зараз у країни є всі атрибути влади, конституція та закони.
За цей час законодавчим органом Придністров'я сформовано міцну нормативно-правову базу для реалізації конституційних прав і свобод громадян, динамічного соціально-економічного розвитку республіки. Депутати Верховної Ради беруть активну участь і в роботі зі зміцнення духовно-моральних засад нашого суспільства, у суспільно-політичних процесах, повною мірою реалізуючи свої представницькі повноваження.
Сьогодні у Верховній Раді тридцять три депутати. У такій кількості працюють рівно рік з минулих виборів. До цього їх було на десять більше. Загалом структура і склад парламенту неодноразово змінювалися. Одне залишається незмінним. Законодавці завжди представляють та захищають інтереси та права людей. Зараз на порядку денному бюджет дві тисячі двадцять другого року. Ухвалити його мають до кінця грудня. До виборів президента два тижні сьогодні на засіданні оперштабу обговорювали організаційні питання, пов'язані з безпечним за санітарно-епідеміологічними правилами проведенням грудневого голосування. Враховуючи, що більше сотні виборчих дільниць будуть розташовані в освітніх закладах, а у п'ятницю та суботу на їхній території проходитиме дострокове голосування, прийнято рішення оголосити для школярів п'ятницю десятого грудня вихідним днем. Цей захід дозволить уникнути змішування потоків голосуючих та учнів. Якщо ж говорити про активність у електоральних процесах придністровської молоді, то останніми роками вона значно зросла, кажуть фахівці. І це вже не просто тренд, а свідома відповідальність.
Ребята, выборы пройдут в воскресенье, поэтому все свои поездочки откладываем на потом, остаемся дома и идем голосовать.
Ірина Осьмак – блогер із Рибниці, і це перші у її житті вибори. Дівчина каже, голосування – новий тікток-тренд. Наприклад, це відео за пару днів уже злетіло на п'ять тисяч переглядів.
Я с детства мечтала голосовать и говорила: мам, возьми меня с
Я з дитинства мріяла голосувати. Я говорила: мамо, візьми мене з собою. Поки що я взагалі не хвилююся, але я розумію, що коли я вже прийду безпосередньо на дільницю, у мене буде все-таки якийсь трепет у душі, тому що це дуже серйозний вибір.
Голосування у тренді, каже Іра, молодь обирає своє майбутнє, а це привід для креативу у соцмережах.
Девочки, все все. Валя! Валя!
Все сюда, Аннушка!
дванадцятого грудня Інстаграм заповнять сторіс біля виборчої дільниці. Блогер із Рибниці запропонувала своїм передплатникам взяти участь у челенджі.
Я думаю, що це буде челендж.
А я думаю,
Зроби свій вибір. Вибери своє майбутнє. Це буде, можливо, якась фотографія чи маленьке відео біля виборчої дільниці.
До речі, на молодих виборців чекають сюрпризи. Тим, хто вперше голосуватиме, вручать сувеніри та маленькі подарунки.
Ковід-цифри знижуються п'ятий тиждень поспіль. Про це сьогодні говорили на оперштабі при президентові. Середньодобова захворюваність двісті шістдесят шість чоловік, тижнем раніше – двісті дев'яносто. У госпіталях зараз лікують тисяча сімсот п'ятдесят чотири людини, чотириста з них недугу переносять важко, тридцять сім у реанімаціях, п'ять на Ш В Л, переважно люди, яким за сорок. За тиждень від ускладнень у нас померли сорок чотири придністровці. Медики вкотре твердять, кращий спосіб захисту – вакцинація. Її у нас проводять у всіх поліклініках та на ринках. Щовихідні марафони вакцинації продовжують крокувати селами республіки.
Окниця – це у Кам'янському районі, від головних автомагістралей село Осторонь біля самого кордону з Україною. Автобусне сполучення двічі на тиждень, населення трохи більше, ніж чотириста осіб, майже половина пенсійного віку. Вибратися до Кам'янки на щеплення складно, спасіння – марафон вакцинації у вихідні дні.
Надо, всі прививаються, надо. І поклала від ковіду, зробила, тому що в мене сахар, заболівання це. І не всі можуть поїхати, у кого є чим, у кого нема, особливо пожилі люди.
Для селян вакцина тепер має крокову доступність. Фельдшерсько-акушерський пункт працює і в вихідні. За час марафону від ковіду захистилися близько сорока жителів Окниці.
У селі дуже багато зараз роботи, осінь як не є. І нам легше, коли нам тут роблять на місці прививки, і у нас є діти, ми переживаємо, так що ми прийшли собі в любе время і зробили.
Перехворілих на небезпечну хворобу в селі декілька десятків. Через ковідний шпиталь пройшла половина інфікованих.
Хоч і багато роботи у селі, але вони е, охоче йдуть на щеплення. Е, і у нас третя частина отримала, третя частина переболіла, а тепер ще третя частина чекають, коли прийде спутник. Казали, що буде спутник на днях, і от вони охоче теж прийдуть на вакцинацію.
Довгоочікуваний супутник вже у Придністров'ї. В Окниці на цю вакцину селяни навіть записалися в чергу.
В уряді обговорили додаткові заходи щодо підтримки плодоовочівництва. Пропонується законодавчо закріпити знижену ставку розміром вісім відсотків для сезонних працівників, яких долучають до збору фруктів, овочів та ягід за терміновим трудовим договором.
В организации, доля выручки которых
В організаціях, частка виторгу, яких від реалізації сільгосппродукції власного виробництва та продуктів її перероблювання у загальній сумі доходів становить не менше шістдесяти відсотків, зможуть вдатися до подібного оподаткування.
от реализации сельхозпродукции собственного производства и продуктов ее переработки в общей сумме доходов составляет не менее шестидесяти процентов. Составляет не менее шестидесяти процентов.
При цьому щодо бази оподаткування зазначених осіб не будуть стосуватися відрахування або інші звільнення, передбачені у нас законом про прибутковий податок.
При этом в отношении налогооблагаемой базы этих лиц не будут применяться вычеты или иные освобождения, предусмотренные законом о подоходном налоге.
Цей захід дозволить знизити адміністративні та фінансові витрати підприємств плодоовочівництва. Ще одна тема зустрічі – встановлення сезонного мита на імпорт яблук. Розмір платежу ще уточнюють. Зараз аналізують митний збір і стосовно картоплі. Це має захистити внутрішніх виробників і не призвести до зростання цін. Голова уряду відвів тиждень на розробку фінального механізму.
Клен сріблястий, акація звичайна, платан східний, крупнолисна липа, ялина блакитна. Усього вісімдесят штук. У Дубосарах у парку енергетиків Алею слави заклали захисники Придністров'я. Це їхня ідея. Втілювати її в життя вони приїхали з усіх міст республіки.
Мы здесь разбиваем аллею славы.
Ми тут розбиваємо алею слави на згадку про загиблих бійців Республіканської гвардії, козаків і ополченців, які загинули на цьому напрямку, щоб увічнити пам'ять про загиблих та з метою патріотичного виховання підростаючого покоління.
Дубоссары для нашего батальона – это наш родной город.
Дубосари для нашого батальйону – рідне місто. Ми, моя рота, першого березня вже вночі були тут. Третього ми штурмували Кочієри і до кінця. Перші числа березня ми тут біля греблі були, нас була тожменька. Тут кожен камінчик знайомий. Згадуєш у таких ситуаціях все, все рідне.
Усі дерева будуть іменними. Після того, як вони приживуться, захисники Придністров'я встановлять біля кожного таблички з іменами загиблих. Озеленення парку енергетиків – це частина великого плану реконструкції. Вона розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Нещодавно тут відкрили сучасні спортивні майданчики.
Я здесь как бы не живу.
Я тут не живу, але хочу, щоб у місті, де я буваю, було гарно.
Я местный в этом городе.
Я місцевий, проїжджаю через інші міста, там є чудові парки, багато квітів. У природі людина почувається спокійно. Ось зробити чудове місце, і кожен у Дубосарах ходитиме сюди.
В следующем году мы планируем завершить реконструкцию.
Наступного року плануємо завершити реконструкцію. Ми виконаємо роботи з будівництва дитячого майданчика із гумовим покриттям. Реконструюємо наш корабель та повернемо на місце. Буде сцена, автополив газону. Завершимо благоустрій і всі заходи проводитимемо тут.
Реконструкція парку енергетиків виконується коштом фонду капітальних вкладень.
Весь світ починається з мами. Таку акцію до Дня матері провела молодь Кам'янщини. Перехожим міста ставили запитання про маму і давали можливість висловити свою подяку найдорожчій у світі людині.
Для меня моя мать значит э, все самое ценное, самое дорогое, самое приятное, что может быть у человека.
Для мене моя мати означає все найцінніше, найдорожче, найприємніше, що може бути в житті людини.
Она дала мне любовь, заботу, тепло, понимание.
Вона мені дала кохання, турботу, тепло, розуміння.
Это человек, к которому всегда можно обратиться и который всегда поможет.
Це людина, до якої можна завжди звернутися і яка завжди допоможе.
Да.
Ми вирішили дізнатися, що для кам'янчан е, значить мама. І нам дуже приємно, що люди дійсно цінують своїх батьків, що дійсно мама – це весь світ для кожної людини. Вона подарувала життя, до неї звертаються протягом всього життя, щоб е, дістатися її порад.
Мама – это самый родной человек, надежное плечо.
Мама – це найрідніша людина, надійне плече. Вона завжди прийде на допомогу, підкаже, обійме, поцілує. Люблю тебе, мамо. Вітаю всіх мам та свою улюблену матусю з Днем матері. Бажаю міцного здоров'я, миру та довгих років життя.
У подарунок від молоді невеличкий сувенір «Магнітик» з найкращими побажаннями всім матерям.
Еко-ялинка в Рибниці. Зелена красуня багато років росте на головній площі міста. І жодної шкоди природі. А цей запах хвої – нині вона головна королева балу.
Мы считаем все-таки.
Ми вважаємо, все ж таки, жива ялинка – це жива ялинка. Тим більше в місті. В місті дуже красиво, коли жива ялина.
Красиво сделали все.
Красиво зробили все, приємно дивитися. Ідеш поряд, навіть серце тішить. Дуже добре зробили. І добре, що ялинку поставили таку, щоб вона постійно була зелена. І росте добре, поливають її. Не така, як штучна, все-таки жива краще виглядає.
Штучна ялинка цього року радуватиме мешканців мікрорайона Вальченка. Її встановили поблизу десятої школи. Дух свята має витати по всьому місту.
Вообще Новый год – это
Взагалі, Новий рік – це чудова пора, і завжди приємно, коли у кожному районі, мікрорайоні є чудовий настрій, для дітей щось цікаве, бо дітки – це наше все.
Да,
Да,
Да, есть настроение уже.
отличное настроение.
Відмінний настрій вже з'являється, новорічний. Взагалі, Новий рік – це таке свято дуже веселе, сімейне, душевне.
Окрім ялинок, на площі засяють арт-об'єкти з ілюмінацією. Поки не вистачає лише одного атрибуту – снігу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.